Мабуть, кожен з нас пам'ятає з дитинства смак такої смачної консерви <clears throat> в томаті. Да? Це може бути кілька, це можуть бути бички. Пропоную вам зараз один із дуже смачних рецептів. Значить, стосовно риби, ну, взагалі, я планувала сьогодні робити кільку і купляли ми <laughs> рибу як кільку. Але коли вдома розпакувала, вийшло, що це не кілька зовсім, а салака. Робила також з бичками, можна робити з мойвою, можна робити з будь-якою дрібною рибкою. Рибу обов'язково, особисто я, зачищаю, навіть маленьку, навіть кільку. Я чистила від головок і від внутрішнів. Цілою я не використовувала. Ну і, в принципі, все. Погнали готувати. В каструлю, в якій будемо готувати нашу консерву, виливаємо томатний сік. В мене це домашній томатний сік. Цю консерву її можна приготувати і вживати просто так, а можна закривати на зиму. Це дуже часто актуально, особливо влітку. В кінці відео проговоримо всі ці нюанси. Все, томат відправили в каструльку. Далі цибуля. Значить, якщо цибуля не дуже велика, то нарізаємо її напівкільцями. Якщо у вас здорова цибуля, то тоді чверть кільцями. Навпіл, ще раз навпіл і чверть кільцями ріжемо. Відправляємо цибульку в томатний сік. Моркву натираємо на крупній тертушці. Відправляю моркву сюди ж. Наступна черга перця. Коли ми робимо таку страву, таку закатку влітку, то взагалі за рецептом перець солодкий болгарський перекручується на м'ясорубку разом з насінням навіть можна. Але так як зараз зима, тому я буду використовувати перець заморожений. І, звичайно, я його крутити не буду, я його залишу в такому вигляді, який він є.
Перша частина нашої роботи закінчена. Закриваємо кришечкою і відправляємо на вогонь, даємо закипіти і варимо 40 хвилин. Через 40 хвилин додаємо сюди соус. Взагалі соус має бути український. Якщо хто не розуміє, що це за соус, це той самий соус, який раніше називався краснодарський. Але в мене, наприклад, не було саме українського. У мене була руна з грибами. Я відправляю його сюди. Далі додаємо сіль. Я відважила сіль, але з тими умовами, яка зараз у нас сіль, я всю одразу додавати не буду, тому що можна пересолити. Цукор. Цукра тут трішки, тому відправляємо одразу весь. І, звичайно ж, олія. Все це сюди відправили і перемішуємо. Аромат відразу змінюється. І ось тепер відправляємо сюди рибку. Перемішуємо обережно тепер все з рибкою і відправляємо назад на вогонь. Чому я не додала всю сіль? Щоб не пересолити. Я дам йому закипіти добре, протушкуватися якийсь проміжок часу, а потім скуштую. І якщо буде недосолено, то буду частково додавати залишившуся сіль. Все, повертаємо рибку на вогонь, чекаємо повторного закипання і від моменту закипання засікаємо 2 години. Що раджу ще? Раджу використовувати розсікач під каструлю, щоб, не дай Боже, не пригоріло. І через 2 години маємо ось таку чудову консерву в томаті. Ну а далі можна вживати так. Можна розкласти по стерильним баночкам і закатати. А взагалі беремо, як у дитинстві, чорний хлібчик, накладаємо консервочку.
Ну і скажіть, хіба не краса? Якщо закривати будете, якщо влітку, то дивіться, я закривала, в мене було, правда, кільку закривала, не салаку, а саме кільку. Сирої кільки купляла 3200. Коли її почистиш від головок і від пузиків, то виходить в районі 2 кілограмів. І з оцієї порції виходить 15 півлітрових баночок. Звичайно, якість рибки має значення. Буває таке, що приготуєш, і рибка вся ціленька. Буває, якщо рибка не зовсім якісна, то вона в процесі приготування трішки розламується, можна сказати, на частинки. Але ж на смак це ну ніяк не впливає. Прикрашаємо ось так цибулькою. І смакуємо. Готуйте і всім смачного. Можете приготувати на 1 кілограм, можете приготувати більшу порцію, але я впевнена, що вам сподобається. Навіть якщо ви приготуєте маленьку пробну порцію, ви на цьому не зупинитесь. Всім смачного!